Продовжуємо друга частина відео. Проведено похилу, і ми теж з вами проведемо похилу. Ось у мене похила. Давайте основу похилої позначимо точка С. Да? АБ у нас є С. Що утворює з прямою кут 30 градусів. Отже, наша похила АС утворює з прямою А кут. Ось цей кут, да? Між похилою і прямою. 30 градусів. Знайдіть довжину похилої та її проекцію на пряму. Отже, дано. Що нам з вами відомо? Що АБ перпендикуляр до прямої А. АБ дорівнює 10 сантиметрів. 10 сантиметрів. Кут С дорівнює 30 градусів. Знайти АС і БС. Розв'язок. Двокрапочка. Отже, як ми можемо таку задачу розв'язати? Для цього нам потрібно пригадати косинуси, синуси. Давайте подивимося, що нам відомо. Нам відомо, у нас є кут 30 градусів, у нас є сторона АБ, це катет. Нам потрібно знайти сторону БЦ, це теж катет. І нам потрібно знайти гіпотенузу АС. Отже, подивіться, яка сторона відома для нашого кута? Подивіться, наш кут протилежна до нього сторона, сторона АБ. Отже, пригадуємо, синус – це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Отже, синус нашого кута С – це відношення протилежного катета, отже, катета АБ, до гіпотенузи. А гіпотенуза у нас АС. Давайте подивимося. Кут ми знаємо, синус кута можемо знайти. Що ми ще знаємо? АБ ми знаємо, отже, можемо знайти АС. АС у нас дорівнює АБ поділити на синус 30 градусів, да? Синус 30 градусів дорівнює. Ідемо далі. Отже, подивіться, що у нас буде. АБ у нас дорівнює 10. Синус 30 – це 1 друга. 10 ділимо на 1 другу. Від дії ділення переходимо до множення. 10 множимо на 2 перших. Отже, у нас буде 20 сантиметрів. Як можна знайти сторону BC? Для її знаходження існують різні методи. Можемо використовувати косинус. Пригадуємо, косинус – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Отже, косинус 30 градусів дорівнює BC ділимо на АС. Звідси можемо знайти BC, бо ми знаємо і косинус, і знаємо АС. А можемо використовувати теорему Піфагора, бо у нас зараз з вами прямокутний трикутник А, Б, С. Да? Напишемо: за теоремою Піфагора, за теоремою Піфагора, за теоремою Піфагора, у нас зараз невідомий катет BC, пригадуємо, як його знайти. Корінь із квадрат гіпотенузи АС в квадраті мінус квадрат відомого катета АБ в квадраті. Так, BC дорівнює АС в квадраті. АС у нас 20, да? 20 в квадраті мінус АБ в квадраті 10 в квадраті. 20 в квадраті – це 400, 10 в квадраті – це 100, 400 мінус 100 буде 300. Що таке 300? Це 3 помножити на 100. 3 помножити на 100. Корінь із 100 буде 10, а 3 таки залишається під коренем. Отже, буде 10 коренів із 3. 10 коренів із 3 сантиметрів. Зробили паузу, самостійно записали відповідь. І останній на сьогодні номер, номер 692. Записуємо номер 692. З точки до прямої проведено дві похилі. Отже, точка, пряма.
Дві похилі, перпендикуляр можемо, да, побудувати відразу. Дві похилі, одна похила, інша похила. Одна з них дорівнює 13 см, а її проекція 5. Отже, одна з них 13, нехай ця буде 13, проекція її 5. Давайте введемо позначення А, Б, С, Д. Так. Знайдіть проекцію другої похилої, отже, СД будемо шукати. Якщо вона утворює з прямою, ось у мене пряма А, кут, який дорівнює 45 градусів. 45 градусів. Отже, дано. Так. Що ми знаємо? Що BC перпендикулярно до А. Отже, да, ми розуміємо, що оце, ну і діти, звісно, і оце у нас теж кут 90 градусів. Да? Далі АБ 13, АБ 13, АС 5, АС 5 сантиметрів. Знайти, двокрапочка. Що нам треба шукати? Так, зараз трошки зменшу дуже. Знайти, що ми з вами будемо шукати? Ми з вами шукаємо CD. Знайти CD. Так, розв'язок. Розв'язок. Двокрапочка. Так, що у нас буде? Давайте подивимося. Задача зовсім не складна. Подивіться, у нас з вами є прямокутний трикутник А, Б, С. Кут С 90 градусів. БС можемо знайти за теоремою Піфагора. БС це у нас невідомий катет. Чому він дорівнює? Квадрат гіпотенузи АБ в квадраті мінус квадрат відомого катета. Відомий катет – це у нас АС. Мінус АС в квадраті. В цифрах, діти, що це у мене буде? Підставимо значення 13 в квадраті – це 169, мінус 5 в квадраті – це 25. Отже, корінь із 144 – це 12 сантиметрів. Знайшли ми з вами BC.
Розглянемо трикутник BCD. Давайте подивимося. Один кут 90, інший кут 45. Тоді пригадуємо, сума трьох кутів 180. Кут B, оцей, да, CBD, дорівнює теж 45. Який можемо зробити висновок? Що наш трикутник BCD рівнобедрений. Ось ця сторона дорівнює ось цій стороні. Ми знайшли сторону BC, вона дорівнює 12. Тоді і CD дорівнює теж 12. Будь ласка, самостійно задачу дорозв'язуйте. Я вам зараз розказала, да, як це зробити. І ваш домашній номер, номер 691. Він не складний. Отже, що вам потрібно зробити? Опрацювати параграф, вивчити властивості. Як бачите, на основі них ми з вами розв'язуємо задачі і виконати номер 691. Я чекаю на фото класної, там, де ви доробите задачу, да, і домашньої роботи. Працюйте, чекаю на фото ваших.